Вітаю, глядачі! Хочу вам зробити сьогодні огляд малини. А то полуниця, полуниця, Ой, є ще й малина. Оце у нас сорт Дельніва. Бачите, оцей рядочок до садочка. Оце є сорт Дельніва. Ще навіть є, що цвіте. О, будуть наливатися ягідки. Вже не... Вчора був перший збір. Трішки позбирали, було небагато, правда, але надіємося, який день-два і вже, ось бачите, починає наливати ягідка. Ягідка нормальна, такого нормального розміру малини. Ну, це ми вчора збирали, це ще не достигша, вона має бути червоніща. Колюча. Це є ремонтантний сорт. Вона колюча трішки. Бачите, які колючки на стовбурі є. Вже саме-саме буде сезон малини. Після дощу вона себе почуває дуже добре. Бачите? Ось така в неї загрузка. Доволі немала, гарна. Мені здається, таку малину треба мати вдома. Не тільки так, щоб здати чи на здачу, чи на заморозку. Вона дуже смачна їсти. Дуже смачна на смак. Мені краще подобається, ніж Джоанджей і Полісі. На смак вона дуже смачна. І смачна ще Маргарита, але ще вона ще не достигає, щоб вам показати ягоду. Буде достигати, буду знімати відео. Правда, мінус в тому, що воно трішки колюча, але плюс в тому, що вона й дуже смачна ягода. Бачите? Вона не така не крепко висока. Ну, є вищі за мене пагони, але в основному така. Бачите? Ось такі ягідки саме-саме починає достигати. Відповідно, малину також полюбляють дуже слимачки. То я слимачків Бачите, яка ягідка гарна. Слимачків теж годую. Бачите, при... Щось думала, що їм таке придумати. Ось таку взяла бутилку, насипала туди корму. Це я купляла цей брос. Да, вроде то брос. Зробила дюрочку і вони собі туди залазять. Бачите, скільки там вже слимачків. Так, ще одну покажу. Ще буду наробляти. Бо вони дуже полюбляють маліну обідати. Дивіться, скільки. Туди і дощ не затікає, і слимачки залазять, вже не вилазять. Ось така гарна малина, смакує. Мені дуже подобається. Такі гарні ягідки. Так що, хто може схоче, надію, що на осінь будуть саджанці. Ось така в нас гарна малина. Всім гарних урожаїв!